Слава Україні! Розпочалась чотириста перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби противник завдав одинадцять ракетних та чотири авіаційних удари. Здійснив сорок три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї війни, застосовує тактику терору проти мирних громадян нашої держави. Вночі із застосуванням З Р К С триста противником було здійснено дев'ять ракетних пусків по цивільній інфраструктурі міста Харків. Для завдання авіаційних ударів задіяв десять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість». Дев'ять з них знищили наші захисники. Імовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається досить високою. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. Підрозділи Сил оборони України відбили понад вісімдесят атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угруповань не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів територіальних військ Збройних сил Російської Федерації. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. Протягом минулої доби ворог здійснив обстріли населених пунктів на Харківщині. Серед них Козача Лопань, Стрілеча, Олійникове, Нескучне, Вільча, Красне Перше, Тополі. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Стельмахівки, Кузьминого та Берестового. Артилерійських обстрілів зазнали Дворічанське, Западне, Дворічна, Масютівка, Синьківка, Куп'янськ і Крохмальне Харківської області. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала шість ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, шість районів зосередження живої сили ворога, два склади боєприпасів та два склади пально-мастильних матеріалів. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували чотириста шістдесят російських загарбників. Також ворог втратив п'ять танків, три бойових броньованих машин, чотири артилерійських систем, дев'ять Б П Л А О Т Р, три автомобілі та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!